Сьогодні в мене такий незвичайний салат з вишнею, з руколою, з бринзою, помідором, з гарною смачною заправкою. Тому, кому цікаво, заходьте і будемо готувати разом. Для приготування салату нам потрібно буде рукола, вишня або черешня без кісточок, червона цибулька, помідорчик, бринза або фета. Я взяла бринзу. Для приготування соусу до салату нам потрібно буде мед, діжонська гірчичка, лимон, оливкова олійка і спеції. Сіль, перець, італійські трави я взяла. Все, готуємо салат. Підготуємо вишню, або якщо у вас черешня, то черешню. Вишню підготували, почистили від кісточок. Викладаємо на тарілку руколу промиту і просушену. Так, від зайвої вологи. Викладаємо гарно нашу руколу. Наріжемо червону цибульку напівкільцями тоненько. Це піде десь пів цибулинки, я думаю, всю не треба. Розкладаємо цибульку, трошки розминаємо ручками і розкладаємо по руколі. Все багато пів цибулинки, десь четверту частину великої цибулинки. Так, достатньо. Наріжемо помідор. Так. Добре було б, якщо це були помідорчики чері, але я не купила чері, купила звичайний. Так, помідорчик нарізали. Ми додаємо до салату помідорчики, розкладаємо так. Так, додамо сир. Сир можна було б, звісно, використати фету, але, я думаю, з бринзою теж буде дуже смачно. Ріжемо сир прямо в баночці такими кубиками, щоб вийшли такі кубики невеличкі. Так, є. І вилочкою зараз дістанемо. Добавляємо до салату бринзу або фету. Так. Гарненько так якось, щоб він був нарядний, не портить картину. Гарну, святкову. Так. Так.
Так, і тепер розкладаємо вишню або черешню. Так, гарненько розкладаємо черешню чи вишню. М-м, який гарний виходить салат. На вигляд дуже смачно. Ще сподіваємося, що ще й на смак це теж буде смачно. Тому що роблю я його вперше. Вперше роблю цей салат, тому сподіваюся, що він мені сподобається. Але поєднання таке, що я думаю, що мені сподобається. Так. Можна порізати було б черешню або вишню на половинки, якщо у вас добре ріжеться, якщо тугенька. Я залишила цілими, без кісточки. Так, зробимо соус до меду. Тут в мене ложка меду. Додамо ложку оливкової олійки. У мене олійка лляна, а можна використати іншу або соняшникову. Так, додаємо ложку, чайну ложку діжонської гірчиці, таку гарненьку ложечку чайну, лимонний сік, десь ложечку теж, ложку столову. Так, є. Добавимо спецій, перчику, перчику трошки. Так, італійсь... італійських спецій, травки італійські трошки і трошки солі. Так, все ретельно перемішаємо. Соус готовий. Поливаємо нашим смачним соусом. Ось такий гарнезний у нас вийшов салат. Сподіваюся, що цей рецепт комусь сподобається. Дякую за увагу, приємного перегляду і всім смачного!